О, спорт, ти мужність, ти натхнення, ти свято досконалості, ти швидкість, боротьба і непереможність.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Сьогодні ми зібралися, щоб позмагатися у силі, спритності і просто відпочити. А також, що надважливіше сьогодні, ми хочемо підтримати наші Збройні Сили України. Раді бачити вас здоровими, бадьорими, готовими до фізичного вдосконалення. Увага! Змагання з футболу оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Війна, на жаль, ще й досі триває. І путінські собаки ніяк не залишать у спокою те, що їм не належить. Проте дитинство продовжується, і попри все наш дух незламний, а наша мета незмінна – щасливе майбутнє у рідній, нескореній Україні. Збройні сили України запекло відстоюють свої території зі зброєю. А наші діти сьогодні можуть продовжувати боротьбу на футбольному полі. Але давайте всі разом вшануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Ми раді вітати всіх вас. Відчувайте себе як вдома. Ці змагання дадуть новий поштовх для розвитку та удосконаленню всіх учасників. Нехай сьогодні спорт об'єднає всіх нас. Сьогодні у нас присутні команди Д Ю С Ш «Базіс» Кочубіївка, Д Ю С Ш «Авангард» Монастирище, Д Ю С Ш «Дракон» Маньківка, Ф К «Любер» Ставище, С К Жашківської громади.
Шановна Жашківщина, я радий сьогодні вас вітати з тим, що ми маємо за честь приймати визначний турнір з футболу. Чому визначний? Тому що в цей досить складний час ми об'єднуємось на змаганнях, ми об'єднуємось заради мирних цілей, заради проведення мирних заходів. І цим ми підкреслюємо, що ми виховуємо наше майбутнє світлим, яскравим, розвиненим і мирним. Ми не ходимо на паради, не натягуємо на дітей автомати, не вдягаємо військову форму. Ми не прагнемо, щоб вони були войовничими, щоб вони йшли до когось завойовувати щось. Ми хочемо, щоб вони мали своє. І за цього я щиро дякую всім батькам, які народжують дітей, які розвивають їх, які виховують в прогресивному напрямку. Я щиро дякую сьогодні тренерам, які працюють з нашими дітьми, а відтак і з нашим майбутнім. Це не проста робота, не просто навчити бити по м'ячу, а й виховати з них справжніх українців з добрими очима, з добрими намірами. Я щиро вітаю в цих змаганнях. Ми підкреслюємо, що ми єдині, ми єднаємось на мирних заходах. Ми щиро дякуємо Збройним силам України, всім силам оборони. І всіляко підкреслюємо, що ми разом з ними і перемога буде здобута нами, разом в єдинстві. Слава незламній нації! Слава Україні!
Я хочу всіх привітати із Великдневою суботою. Хочеться побажати всім вам, щоб в ваших домівках завжди був мир та спокій. І в нашій Україні також. І, звичайно, мені приємно сьогодні бути присутнім на сьогоднішніх змаганнях, тим паче подивитися на наших діток, які будуть грати в футбол. Вітаю всі команди з відкриттям турніру, вітаю всіх, хто приїхав до нас, на нашу Жашківщину рідну, подивитися цей чемпіонат. Також хочу привітати всіх учасників, побажати всім, звичайно, щоб отримували від кожної гри радість, набували нові навики та нові емоції. Не забувайте про чесну гру, підтримуйте одного і успіхів у змаганнях. Слава Україні!
Думок багато у мене, та лише одну я хотіла розказати вам. Я люблю сонячне небо, щоби проміння летіло по селам і містам. Не хочу більше журити, щоб тільки рій позитиву мене окриляв. Я хочу щастя напитись і в цю щасливу годину його дарую вам. Закрий очі, Мрій, подаруй надію радісну, побажай щасливих днів, щоб навколо всі всміхалися, закрий очі і літай, подаруй промінчик доброти, і від серця побажай, щоб не було суму у житті.
Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм віри знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ. Ми сміливі, ми відважні, скажем волі так. Має в серці нездоланий України знак. Діти України, козаки, прадавній рід. Будем дружно боронити калиновий цвіт. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди.
Ми будемо грати в футбол, ми виграємо два нуль.
Такі змагання, вони потрібні?
Так.
А чому?
Тому що ти розвиваєш свою розумність і ти виграєш і получаєш кубки. Футбол для мене це гра добра, гарна. І ти граєш і забиваєш голи.
А на футболі, от на змаганнях ти знаходиш друзів?
Так.
Так. Подобається?
Так.
З яким настроєм сьогодні берете участь у змаганнях?
Веселим, бойовим,
Такі змагання, чим вони необхідні?
щоб розвиватися, ставати лучше грати.
А настрою додають, знаходиш собі тут і друзів, нові знайомства, можливо, з'являються.
Так. Потрібно один одного піддержувати.
І тоді обов'язково досягнете успіху.
Так, так.
Я вважаю, що завжди спорт потрібен, тому що це здоров'я нашого майбутнього покоління. І особливо гуртуємося зараз заради миру. Тому це є досить на часі, є актуальним.
Сьогоднішній захід мені дуже подобається. Це дуже класно, коли в нашому місті під час війни роблять такі заходи, коли люди можуть просто прийти, відпочити, подивитися. Це дуже класно.
А вам, як футболістам, ти представляєш яку команду сьогодні?
Жашків.
Так. Чим тобі подобається футбол взагалі?
Я з дитинства взагалі люблю займатися просто спортом з м'ячом. Люблю всі спорти, де треба просто бігати з м'ячом, футбол, баскетбол, волейбол. Я все це люблю з дитинства, я цим займаюся, мені це подобається.
Як взагалі сьогоднішні змагання, як оцінюєш власні сили і сили вашої команди?
Наша команда, вона взагалі тут одна з найсильніших. Я думаю, ми виграємо і вийдемо в фінал.
Це, напевно, необхідність кожного із нас, які, хто вважає себе справжнім українцем. Зараз такий тяжкий час, і ми як можемо, ми так допомагаємо. От ми так допомагаємо. Благодійний ярмарок і все, і що ми вторгуємо, все йде на Збройні Сили України для наших З С У.
Житники, Вільшанка, Пугачівка. Ми завжди, завжди раді долучитися до таких заходів, щоб допомогти нашим З С У, які довгий час захищають нас.
Хижня.
Ну, а ми робимо зі своєї сторони те, що можемо, те, що вміємо.
Хто працює на фронті, хто працює в тилу, так що хто як може, так і допомагає.
Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. Отака мрія моя. Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. Отака мрія моя. На зламаних дорогах шукатиму щастя свого, а коли піймаю його, краєм проведу. Шляхами, ночами, днями, малюватиму тебе я донестями, а коли відчую подих, краєм проведу.
Але мені казали, що ви організовуєте це свято, там передвеликодні дні, такі свята, людям потрібно щось готувати вдома, якісь роботи, там, можливо, там організація, зустрічати Пасху. Але сьогодні я можу резюмувати, що це свято дуже потрібне, воно навіть необхідне саме для гуртування, для єдності людей, тому тут з'їхалось десять команд дитячих, а це, відповідно, батьки поприїжджали, це приїжджали вболівальники, і мені надзвичайно приємно, що саме ми на Жашківщині маємо змогу організувати саме такий турнір. Ну, найперше, хочу подякувати організаторам, нашому відділу культури, особисто Інні Юріївні Білик і Богдану Андрійовичу Лавренюку за організацію цього дійства. Найперше за ось такий стадіон, який доглядається, і ми маємо змогу бачити, що дуже гарне поле. Окрім того, що здалеку приємно дивитись на підстрижену травичку, але це ще й безпека, тому що не вивертаються ноги, немає вивихів, ніяких травм. Надзвичайно приємно грати на цьому. І приємно, що відгукнулася така кількість команд. Як я чую від тренерів, вболівальників, навіть ті, хто вчора, позавчора брали участь в змаганнях, вони в певних турнірах виступають, але все рівно вони сьогодні приїхали. Ну, по-перше, це і спортивного боку Є в них і певний досвід, але вони приїхали, тому що в них є своя вже внутрішня конкуренція, вони неодноразово зустрічаються на змаганнях. І от буває, дехто в силу певних причин програє, а тут вони хочуть виграти, довести, якась от амбіційність, отакий от ажіотаж, вони хочуть бути першими. І дуже приємно, що це проходить в товариській атмосфері. Така спортивна боротьба, яка захоплююча, вони хочуть довести, що вони найсильніші, найкращі, але тільки в команді. І це знаково, це символ того, що Україна єднається для того, щоб бути першою, бути розвиненою країною, бути сильною. І саме у такому гуртуванні ми є сильні. Ну і те, що підтримують вболівальники, батьки, в першу чергу приїжджають і допомагають у розвитку своїх дітей, сприяють, щоб вони були здоровими, відчували плече товариша. Це також дуже важливо. І ще раз наголошую, що такий турнір необхідний, і я думаю, що ми зможемо проводити щорічно його, зробити його традиційним, мотивувати якось спортсменів, вдосконалювати і спортивну базу, наш центральний стадіон. Приємно, що і відділу культури взяли участь, ми бачимо і співаків, і хореографічний відділ. Також дітям приємно виступити перед глядачами, бо час такий, що ми доволі мало проводимо концертних програм, розкритися, поїхати на якісь різного рівня конкурси, фестивалі менше змоги, ніж в мирний час. І це надзвичайно приємно, що вони можуть випробувати свої сили саме на таких заходах. Тому ще раз дякую всім організаторам, всім тренерам, всім педагогам, які дотичні до виховання наших дітей. Досить успішно ми їх розвиваємо, але на досягнутому не будемо зупинятися, будемо вдосконалюватися, розвиватися. Приємно констатувати те, що і спонсори, меценати також долучаються, не відмовляють, зокрема підприємство «Нові продукти Україна» дають нам, якщо потрібно, навіть в дитячі свята, і морозиво, смаколики. А от сьогодні досить такий жаркий спекотний день, допомогли водою, от природне джерело, жашківська вода очищена, доопрацьована, всі мають змогу попити водички, відновити свої сили і спортсмени. Медична галузь також у нас долучена, всі відгукуються, бо є маленькі, великі травми. Не хотілося б, але вони можуть бути, все проводиться. Дотично хотілося б подякувати і населеним пунктам нашої громади. Це села, навіть які віддалені, маленькі села, тим, що допомагають різними смаколиками, випічкою, відправляють сюди, на центральний стадіон, в наше місто Жашків, своїх представників, які столики організовують і от надають дітям, дорослим, можливо, частково і продають, але я впевнений, що ці кошти йдуть на допомогу Збройним силам України. Ми формуємо, як я вже зазначав неодноразово, у нас є волонтерський рахунок, всі кошти там акумулюються, і ну, мені щодня по кілька запитів від військових приходить, і голосові повідомлення від найменших, які там від двадцяти тисяч гривень і за сто тисяч гривень.
Надходять запити і нікому не відмовляємо, намагаємося це реалізовувати. То наш обов'язок, і оскільки ми декларуємо єдність і перемогу тільки в єдності, що ми разом, ми повинні не тільки слова говорити, а й робити це на практиці. Будемо ще розвивати, я все-таки буду розмовляти із старостами населених пунктів, ми повинні більше сюди долучатися, щоб і вболівати, і підтримувати наших дітей, учасників, підтримувати всіх працівників, організаторів. Ну і щоб представники сіл також брали участь в тренуваннях і всіх цих заходах.